Я, моя фамілія Михайловський Віталій Вікторович, я директор приватного підприємства «Агролідер». Підприємство займається вирощуванням свиней і переробкою м'яса. Ферма знаходиться в село Смиківці, на якій зараз утримується порядка тисячі голів свиней, а м'ясопереробний цех на Лозовецькій двадцять чотири. От. І в нас, значить, ми працюємо вже порядка сімнадцяти років. М'ясо поставляється в заклади громадського харчування міста Тернополя. Ми активно співпрацюємо, наприклад, з дошкільними закладами. Ми постійно вже сімнадцять років поставляємо туди м'ясо. Школи, садочки, кафе, бари беруть у нас м'ясо. М'ясо у нас хорошої якості, і саме головне, що воно вирощено в нас, то є українське м'ясо, то не є польський шмель чи китайський, яке, яке зараз засилля йде імпортного неякісного м'яса, яке поставляється сюди. От. І, значить, ми працювали сімнадцять років, але цього року нас трошечки почала наїжджати ветеринарна служба на нас. То, то їм то не так, то, то, то не так. І, значить, в листопаді минулого року, значить, була перевірка комплексна міської, районної і обласної ветеринарної інспекції. І, значить, ні, ні з того, ні з сього, не давши на, навіть терміну на усунення будь-яких недоліків, нас цех по переробці м'яса і ферму закривають. Тобто дають припис на закрити діяльність, нашу діяльність, фактично, припинили нашу діяльність. Видали нам розпорядження, припис, і, значить, ми усунули недоліки, які в нас там були вказані в тому, і пишемо на ім'я начальника ветеринарної служби області, значить, листа, що просимо дозволити роботу цеху по переробці м'яса це, і, і дати нам дозвіл на роботу. Значить, пройшло два місяці, відповіді від головного державного інспектора ветеринарної медицини нам не поступила ніяка, абсолютно. Ні не дозволили, ні, ні, ні взагалі ніякої відповіді нам не дали. Значить, ми в е, січні пишемо повторно е, звернення до головного державного інспектора е, і вказуємо, що ми вже зверталися один раз і ще раз звертаємося повторно, щоб дозволити роботу м'ясопереробного цеху на, на вулиці Лозовецькій, двадцять чотири. Натомість через кілька днів до нас, значить, приїжджає ветеринарна міліція з перевіркою. І, значить, там пропонується нам, е, що, що, що треба рішати питання. Треба порішати. Ну, порішати, то, звісно, що треба щось, що, щось вирішувати. І я відмовився говорити з ними на ту тему. І мені зразу цей е, начальник ветеринарної міліції, пан Табака, е, сказав прямо, що зараз буде влаштовано маски-шоу на підприємстві. І дійсно, він, значить, дзвонить в, цей, в міліцію і викликає оперативну пошукову групу.